Я готова вже доєднувати до нашого ефіру нашу гостю. З нами на зв'язку Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції окупованих територій. Пані Ірино, рада вас вітати в ефірі двадцять четвертого.
Навзаєм, пані Анастасія, доброго дня.
Багато запитань у мене до вас, але давайте розпочнемо, мабуть, із найосновнішого. Бахмут, території, де зараз йдуть воєнні дії, вони є надзвичайно небезпечними для громадян, які залишаються там. І от сьомого березня Кабінет міністрів ухвалив механізм примусової евакуації дітей із зони проведення бойових дій. Чи виконується наразі ця постанова? Чи скільки дітей вдалося евакуювати? Чи всі погоджуються на цю евакуацію?
Дивіться, вдається евакуювати. Зараз дуже складна ситуація, так, безпекова, але Часів Яр, до прикладу, уже повністю евакуювали усіх діток. Залишилось близько п'ятнадцяти, можливо двадцять, зараз немає точної цифри, бо не можуть дістатися до локацій, де є діти, в Бахмуті. Але варто зауважити, що на початок широкомасштабного вторгнення в Бахмуті проживало дванадцять тисяч дітей. Уявіть, яка робота була проведена.
А от, зокрема, ми розуміємо, що якщо люди не поїхали раніше, то, ймовірно, вони і зараз не дуже хочуть їхати. Як це відбувається загалом на практиці? Розкажіть, будь ласка.
Ну, Бахмут тут уже питання не стоїть, хочуть чи не хочуть, тому що обстріли такі і інфраструктура знищена так, що виїхати – це єдиний спосіб вижити. Якщо ми говоримо за Бахмутську громаду, то я вже сказала, Часів Яр, всі дітки виїхали, всі дорослі, які супроводжують дітей, також виїхали. Тобто якихось великих немає.
Виходить, що з дорослими має бути обов'язково, з дітьми має бути обов'язково хтось з дорослих, правильно?
Правильно, бодай би один з дорослих повинен супроводжувати.
Росіяни зараз посилюють примусову паспортизацію населення і до осені планують, щоб вісімдесят відсотків мешканців на тимчасово окупованих територіях були вже з паспортами Р Ф. Про це розповів мер Мелітополя Іван Федоров. Ну, звісно, про паспортизацію в кожному ефірі нам повідомляють. І наскільки я розумію, то на тимчасово окупованих територіях, якщо людина хоче отримати якусь послугу, бодай, не знаю, провести інтернет, то їй потрібен паспорт громадянина Р Ф. Як з цим бути? Люди погоджуються брати документ ворога?
Ви знаєте, пані Анастасія, я точно впевнена, що до осені росіян на нашій землі, принаймні коли ми говоримо про Запоріжжя, про Херсонщину, точно не буде. А тому вони можуть мріяти і робити все, що завгодно, можуть собі будувати плани і навіть щось там писати. Дійсно, людям дуже важко. Вони зараз роблять життя на ТОТ нестерпним, вони справді паспортизують, але це не має ніякого значення. Значення має лише те, як ми допомагаємо нашій армії і як ми швидко зможемо деокупувати ці землі. Користуючись нагодою, прошу людей на ТОТ не брати паспорти, не йти на співпрацю, почекати, потерпіти ще трошки.
А як бути з пенсійними виплатами, з якимись соціальними виплатами, ті люди, які цього потребують?
В будь-якому випадку, якщо людей примусово паспортизували, наприклад, пенсіонери, так, не мають за що вижити, такі люди не будуть вважатися злочинцями. Ми розуміємо, що примусова паспортизація – це воєнний злочин, і все, що відбувається на ТОТ, є саме ознаками воєнного злочину. Відповідальна лише Росія. Інший випадок, якщо є серед українців ті, хто змушують так або допомагають паспортизувати, наприклад, працюють у псевдопаспортних столах, ще там щось, це вже кримінальна відповідальність.
А росіяни змушують людей відмовлятися від українського громадянства? Ну, не просто отримати паспорт Р Ф, а прямо відмовитися від українського громадянства.
Ну, як ви розумієте, ці змушування є нікчемними, тому що вони не можуть змусити людину в законний спосіб відмовитись від українського громадянства. А відтак всі ці дії пов'язані лише з безпековими аспектами. Жодної юридичної так, легітимності такі кроки не мають. І тому люди не мають хвилюватися тільки, якщо це не робиться добровільно. Бо є такі випадки, коли люди чомусь думають, що окупант і його паспорт їх там чи врятує, чи ще щось, і добровільно йдуть на співпрацю. Цього робити не можна.
Відповідно, якщо на тимчасово окупованих територіях відбувається примусова паспортизація, то, мабуть, тоді ж і примусова мобілізація чоловічого населення.
Саме так. І Луганська, і Донецька область цьому великий приклад. Ви знаєте, на Луганщині під приводом начебто навчань і зборів були мобілізовані фактично усе чоловіче населення. В першу чергу ті, хто були паспортизовані. Навіть доходить до того, що під мобілізацію потрапляють неповнолітні, їх також залучають до війни, що є черговим проявом воєнного злочину.
Чи є якісь механізми, як люди можуть від цього відмовитися так, щоб не наражати себе на небезпеку?
Я вже дуже багато разів говорила, зараз, звичайно, ці механізми дуже складно втілювати, але тим не менше евакуюватися, виїхати всіма можливими шляхами. В будь-якому випадку не йти на співпрацю, а якщо змушують, зробити все, щоб здатися в полон українській армії і не застосовувати зброю проти Збройних сил України.
У Центрі національного спротиву повідомили, що росіяни зараз стикаються з дефіцитом робочої сили на тимчасово окупованих територіях і тому змушені туди звозити своїх гастролерів, зокрема лікарів, вчителів звозять і говорять, що планують завести нову партію лікарів у захоплені райони Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Це пов'язано із великою кількістю поранених військовослужбовців Р Ф, що зараз лікарів звозять.
А також це пов'язано з тим, що українські лікарі і медики на ТОТ відмовляються співпрацювати з окупантами. І це дуже правильний шлях і дуже правильні кроки. Якщо вчителі не працюють, то вони змушені будуть звозити, як ви правильно кажете, гастролерів.
До речі, ці гастролери, гастролери, перепрошую, раніше більш охоче їхали, а зараз навіть за гроші не їдуть, бо це і безпекові ризики, і юридичні. Ми неодноразово попереджали, що всі будуть нести відповідальність, в тому числі вчителі, лікарі, всі, хто приїхали і незаконно перетнули кордон з Україною.
А от, зокрема, була інформація, що зараз чиновники окупаційних адміністрацій навпаки почали виїжджати з тимчасово окупованих територій, вивозити майно, сім'ї свої.
Саме так. Окупаційна влада вже роздає директиви і вказівки, як це робити, вивозити своє майно, особливо на Запоріжжі, Василівка і далі Бердянськ, Мангуш. Вони всі готуються, так би мовити, екстрено, як це вони кажуть, евакуюватися. Вивозять своїх рідних, натомість колаборанти придивляються, яким чином рухатися так у випадку. Всі чекають армію і дуже правильно роблять.
Ну, це правильно, нехай дочекаються Збройних сил України. І, пані Ірино, хочу ще запитати з приводу фільтраційних заходів. Неодноразово повідомлялося, що у Маріуполі окупанти почали перевіряти мобільні телефони навіть у дітей, не лише в дорослих, а от у дітей в школах. Чи відбувається це на інших територіях тимчасово окупованих? І от що ще, можливо, є такого, про що ми не знаємо?
Ну, наприклад, окупанти на Запоріжжі в школах розмістили свої військові госпіталі. Там лікують зараз військових поранених, так, які хочуть, ну, логістичний шлях, так, скоротити. Ну, наприклад, окупанти розмістили свою зброю саме на територію шкіл, так, установки, якими обстрілюють наші е, війська, так, і, очевидно, діти є живим щитом. Крім того, вони дійсно змінюють програму, намагаються створити юнармії, так звані, ви знаєте, так?
Угу.
Крім того, а це вже є воєнним злочином, я ще раз хочу це публічно зафіксувати, вони змушують дітей навчатися зі зброєю в руках, так, протидіяти умовному ворогові. Вони розповідають дітям, які втратили в Маріуполі своїх батьків, що це зробила начебто українська армія, формуючи негативне ставлення до України з маличку. Тобто, фактично, це величезна загроза. Ми про це кажемо нашим західним партнерам, постійно про це говоримо. Вони хочуть сформувати терористичні угрупування в майбутньому. Це все треба присікати. Наша армія робить, що може, а міжнародна спільнота, як ви знаєте, зараз дуже сильно об'єднається у боротьбі за українських дітей.
А от те, що проводять якісь виховні роботи з батьками цих учнів, от дійсно ви згадали за кадетські класи, де наших дітей вчать зі зброєю, як поводитися. А що з батьками? Можливо, ви можете дати якісь поради, щоб вони не йшли на це, не погоджувалися, ну і, звісно, не відправляли своїх дітей навчатися цьому.
Абсолютно правильно, не відправляти своїх дітей, мало того навчатися, а ще й навчатися за програмами окупанта. Бо це точно не допоможе ані отримати свідоцтво про освіту, тому що вони змушують українських дітей перед тим, як отримати дипломи або свідоцтво, пройти паспортизацію. Це теж порушення, і ми повинні про це теж говорити відкрито. Звичайно, батьків змушують проходити оці всі процедури, але батьки мають для себе визначитись, що їм для наш, для їхніх і наших, в тому числі дітей, краще. Жити в квітучій, нормальній Україні, де громадяни України поважають один одного, поважають закон і живуть так, як вважають за потрібне, чи жити під чоботом окупанта, пішовши на їхні вимоги, а потім мати проблеми із законом. Бо проблеми будуть. Якщо батьки йдуть на те, щоб віддавати своїх дітей в юнармії і далі, так би мовити, допомагати окупанту встановлювати свою владу, вони будуть за це теж відповідати.
Пані Ірино, а чи мають діти на тимчасово окупованих територіях змогу навчатися за українською системою освіти?
Мають, і вони це роблять. Дуже багато навчається, наскільки це можливо, онлайн, так, дистанційно. Інші, якщо це можливо, навчаються, до речі, в вишах. Ми дозволили цього року вступати і минулого року без вступних іспитів людям з ТОТ, навіть не приїжджаючи сюди, розуміючи, що дуже важко виїхати, так? Ми зробили все, щоб не втратити зв'язок з нашими дітьми на ТОТ. Тобто потрібно розуміти, що зараз, звичайно, окупант робить все, щоб зв'язок було розірвано. Ми, в свою чергу, обіцяємо, що наші діти, і ми будемо боротися за них, за кожного, мають жити в цивільній країні, в нормальній країні, де їх майбутнє буде забезпечено.
Ще наостанок запитаю у вас щодо переселенців. Наскільки відомо, скасовували якісь виплати. Чи можете ви детально пояснити, які і для кого?
Ні, переселенцям жодних виплат не скасовується. Якщо ви говорите про перевірки, які були запроваджені в кінці минулого року, то саме Міністерство соціальної політики таку постанову дійсно м- зініціювало. Однак уже з січня починаючи, перевірок стало в рази менше. Хочу, користуючись нагодою, звернутися до наших переселенців. Всі виплати будуть забезпечені до кінця двадцять третього року, так як і у двадцять другому році. Я маю на увазі дві і три тисячі на проживання, так? Однак, якщо людина виїхала за кордон, то вона не є внутрішньо переміщеною особою, це треба розуміти. Тому, якщо є такий переїзд і є це зафіксовано в нашій прикордонній службі, звичайно, що такі виплати не будуть продовжуватись.
Пані Ірино, у більшості окупованих районів російської адміністрації не забезпечують функціонування необхідних елементів для підтримки життєдіяльності людей. І от для вирішення якихось адміністративних, фінансових та інших проблем люди повинні їхати у ін... на інші території, на... в інші заклади та установи звертатися, які знаходяться у великих містах регіону. Як вирішити це питання? Чи його взагалі можливо якось вирішувати?
Ви зараз про тимчасово окуповані території?
Так, так.
Ну, звичайно, що ми не можемо на тимчасово окупованій території забезпечити людям доїзд, комфорт і так далі. Тому я кажу, деокупація буде, і це не про роки, а про місяці йдеться. Нам треба зараз набратись терпіння і всім, хто може виїхати, виїхати з зони, де будуть проводитись бойові дії. Я говорю вже відкрито декілька місяців підряд. Люди повинні виїхати, а хто не може, повинні зробити все, щоб забезпечити і убезпечити себе від співпраці або в якийсь спосіб координації своїх дій з окупаційною владою. І тут, коли люди не можуть дістатися до, умовно до лікарняного закладу або до інших, це, звичайно, величезна проблема. Але в даному випадку моя єдина порада – евакуюватись. Якщо не можете, дочекатись нашу армію.
Пані Ірино, вам велике спасибі за включення і дякую за вашу роботу. Бажаю вам гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами на зв'язку.